ЄС готовий сприяти забезпеченню гарантій безпеки для України та надавати Києву регулярну та прогнозовану фінансову підтримку. Протягом цього року вона складе понад тридцять мільярдів євро. Про це йдеться у тексті, доданому до висновків учорашнього саміту ЄС, який відбувся у Брюсселі. Його підтримали двадцять шість держав-членів Євросоюзу, окрім за винятком Віктора Орбана. У порядку денному саміту було збільшення обороноздатності Європи та підтримка України на тлі призупинки допомоги США. Президент України Володимир Зеленський також приїхав на зібрання. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Євросоюз переозброїться, щоб протистояти викликам у майбутньому. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося у Брюсселі. Саміт ЄС був екстреним, його скликали після того, як стало зрозуміло, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу. Президент України Володимир Зеленський заявив про відновлення співпраці зі США і заплановану на найближчий час зустріч у Саудівській Аравії.
Strong support.
Ми відчуваємо сильну підтримку Європи від початку вторгнення, протягом усього часу і особливо в останні місяці. Це цінують українці. Ми не одні. І це не порожні слова. Ми це відчуваємо.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити на Україну п'яту статтю НАТО про колективну оборону. Лідери ЄС підтримали ідею президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо посилення оборонної спроможності ЄС переозброїти Європу.
Europe faces a
Європа стикається з очевидною і безпосередньою загрозою, тож вона повинна бути здатною захищати себе та поставити Україну в позицію сили. Нам потрібен мир через силу. І ось чому я сьогодні презентувала перед європейськими лідерами план переозброєння, який передбачає виділення до восьмисот мільярдів євро на оборонні інвестиції.
За словами польського прем'єра Дональда Туска, Європа сильніша за Росію і здатна її перемогти у будь-якій військовій, фінансовій чи економічній конфронтації. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон запропонував створити над Європою французьку ядерну парасольку, яка може стати серйозним стримуванням для Росії.
Regardons quand même avec lucidité trois ans.
Давайте будемо тверезо оцінювати ситуацію, в якій ми вже три роки.
Pourquoi les Européens et tous plus largement sont dans cette situation face à l'Ukraine?
Чому європейці та інші країни опинилися в такій ситуації щодо України? Тому що агресор – ядерна держава.
Parce que vous avez une puissance nucléaire contre l'agresseur.
Тому цілком законно, що Європа має загалом розглянути ядерне стримування для себе.
Donc, euh, de manière assez légitime, l'Europe.
У комюніке за підсумками саміту ЄС йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Євросоюз зобов'язався надати Україні до тридцяти мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова Євроради Антоніо Кошта також нагадав, що загалом Київ вже отримав від ЄС підтримки на сто тридцять п'ять мільярдів.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентноспроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
Хоча в цей день для України була і прикра новина. Влада Бельгії повідомила, що зможе передати Україні винищувачі еф шістнадцять не цього року, а лише наступного. Ще одна ініціатива щодо оборони України, про яку знову заговорили напередодні саміту, це захист українського неба. План Sky Shield, розроблений військовими експертами, дозволить залучити сто двадцять винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО. Водночас не всі європейські лідери готові надавати Україні військову підтримку. Словацький прем'єр Роберт Фіцо висловив думку, що підхід ЄС «мир через силу» є нереалістичним. А його угорський колега Віктор Орбан у листі Антоніо Кошті заявив, що Україна не повинна згадуватися у жодному письмовому документі за підсумками саміту. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Вчора у Брюсселі тривав європейський саміт. Звичайно, що центральною темою було питання безпеки. Сьогодні робота продовжується, але попередні висновки ми будемо обговорювати з Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю всіх, друзі.
Пане Павле, після вчорашніх бурхливих, я так розумію, обговорень і певного демаршу традиційного, на жаль, від Угорщини, було оголошено, що Європа планує вісімсот мільярдів євро інвестувати в оборону найближчим часом, в тому числі в українську оборону. І це такий найголосніший висновок вчорашнього дня, який я як журналіст бачив за результатами. А що побачили ви після вчорашніх засідань?
А для мене оці цифри вісімсот і сто п'ятдесят мільярдів, там є дві цифри. Одне йде від Європейського Союзу країнам, а вісімсот – це те, що створюється як основа для фінансування. Для мене основний результат, що вони знімають гачки для того, щоб фінансувати все це за рахунок заборгованості Європейського Союзу. Інакше гроші взяти прямо сьогодні нема звідки. І те, що з цього є спільне солідарне рішення, це, як на мене, і є головний результат цього саміту. А друге, що мене насправді більше надихає, ніж вчорашній саміт, це розмови французів з німцями і, зокрема, Макрона з новим, як ми всі сподіваємось, канцлером Фрідріхом Мерцем, про те, що вони Мають взяти на себе відповідальність за Європу. Французи вже кажуть про спільну ядерну парасольку і спільний протиракетний щит для Європи. А німці попередньо прийняли рішення, що вони взагалі не будуть обмежувати витрати на закупівлю озброєння. Теоретично. Для німців, які живуть за планом, це рішення, яке е, розриває мозок. Тобто, насправді, є речі, які реагують на сьогоднішні рухи американської адміністрації, на те, що в Європі може стати менше НАТО. А якщо менше НАТО, то Європа має взяти на себе відповідальність, і в Європі має стати, вибачте за тавтологію, більше Європи. Оце мене більше надихає, ніж результати вчорашнього саміту.
Цікаве зауваження. Я пригадую, що тут уже відбулася така заочна перепалка між Макроном і Трампом, тому що Трамп сказав чергово, під час чергового спілкування з журналістами, що, мовляв, він не впевнений, що Європа прийшла на допомогу Сполученим Штатам, якби раптом що, на що Макрон теж, спілкуючись з журналістами, сказав, що Європа приходила на допомогу, наприклад, в Афганістані після атак дві тисячі першого року на Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку, і що, мовляв, це не зовсім справедливе зауваження. Але під цим кутом тепер виникає питання. Україна зараз намагається налагодити стосунки зі Сполученими Штатами. А чи можемо ми, в принципі, на вашу думку, налагодити ці стосунки, якщо поступово, але е, невпинно Сполучені Штати відрізають нас від допомоги, від розвідданих, е, від усього? І ніяким чином не тиснуть при цьому на е, Росію. Тобто, чи є сенс тоді налагоджувати ці стосунки і заради чого?
Маємо, оскільки американці нам зараз потрібні. Вони нам потрібні, оскільки деякі речі по зброї, по розвідці замінити Європе, Європейський Союз поки не може і завтра теж не зможе. Крім того, американська адміністрація, у неї сьогодні одне, завтра інше. Сьогодні у них мир через силу, і сила застосовується до України. Але це не означає, що завтра вони не будуть робити щось стосовно Росії. Це, звичайно, реальність, в якій вони хочуть побудувати нові відносини з Кремлем. І ці відносини їм потрібні за межами України. Це Іран, Китай і ще багато речей. Але оскільки довіри там немає, вони можуть обпіктися дуже швидко. І тоді все насправді почнеться.
Що для нас непросто, то це непередбачуваність американців сьогодні. Багато прихильників Трампа кажуть, що непередбачуваність – це його сильна сторона, але я вважаю, що вона обернеться слабкістю дуже і дуже швидко. І нам, звичайно, потрібно підтримувати те, що ми можемо, хоча емоційно, як ми бачимо, це не завжди можливо.
І тоді ще одне питання до вас, як до досвідченого дипломата. одинадцятого березня оголошено про переговори між українськими командами і американськими командами у Саудівській Аравії. Будуть обговорювати е, зупинення війни чи перемовини про припинення вогню. Ще остаточно не зрозуміло. А чому в Саудівській Аравії, на вашу думку? Ну, Україна зі Сполученими Штатами все-таки залишається в партнерських стосунках, а зустрічі на нейтральній території – це коли ви ніби з ворогуючих таборів і тоді вибираєте нейтральну територію. Можна ж було зустрітися у Вашингтоні чи зустрітися в Києві. Чому Саудівська Аравія і про що це свідчить дипломатичною мовою?
Пане Вадиме, мені теж також це не подобається, як і вам, і як всім українцям. Я б хотів, щоб представники України говорили з американцями або в Києві, або в Вашингтоні. Ну, десь у Львові можна, або в Чикаго, але точно не в Ер-Ріяді. Але Трамп хоче зайняти позицію рефері. Він постійно про це каже. Я ні в чиїй команді, щоб просуватися в цих переговорах, я маю дотримуватись цієї позиції. Він не хоче робити вигляд, що він грає в нашій команді. І якщо вони зустрілися з представниками московськими там в Ер-Ріяді, вони будуть намагатися робити такий самий вигляд стосовно нас. Я не скажу, що це принципова історія, але, звичайно, осад залишився. Тому з дипломатичної точки зору, чи краще сказати, з точки зору міжнародної політики, хотілося б спокійно поговорити в Вашингтоні. Ну, може, це ще прийде, але точно не в Ер-Ріяді. І плюс, я думаю, американці обережно готують якусь підлогу, підстелюють під можливість зустрічі найвищого рівня саме в Саудівській Аравії. Ну, тобто, якщо делегації зустрічаються там, то і зустрічі вищого рівня мають відбутися саме там, можливо, в присутності наслідного принца Мохаммеда бен Салмана. Тобто все йде географічно саме туди. От насправді така дуже проста, але не дуже приємна логіка.
Дуже дякую, пане Павле, що поділилися своїм баченням ситуації. Павло Клімкін був з нами в ефірі. А